А ви знали, що можна дома прибирати без побутової хімії, тої, до якої ми всі привикли, де потім провітрюєш квартиру, тому що запах такий стоїть, що термоядерний, можна сказати. А є повна альтернатива побутовій хімії. Товар, який без хімії, не вредить здоров'ю, і саме головне, що його можна купити набагато вигідніше, чим ми його купляємо в простих магазинах. Наприклад, щоб піти купити стиральний порошок, фері, там, сіф, галу, помити посуду і заплатити за 1000 гривень, можна ще так само купити органічний екотовар на ту саму 1000 гривень, тільки отримати ще зубну пасту, шампунь, мило, ще стиральний порошок безкоштовно. Получається, ви купили не 5 товарів, а купили 10 товарів на ту саму 1000. Якщо вам цікаво, пишіть, я розповім, як і де це зробити.